Оце смачно. У даному відео я хочу показати, як із ось цього всього, що можна зробити. Давайте я ось так зроблю. Ні, це буде дуже просто. Давайте інакше. Давайте ще раз. Так, що, поїхали. Шліфуємо диски. Йожиком, щіточкою. Так, наразі позначив ось таку от грубу товстенну таку заглушку, яку буду варювати сюди от. Так що вирізаємо от таку дуже товстий метал, 6-7 мм, не менше. Ось так в результаті все вийшло. Ось так все заварив. Ось такий шов, такий грубелезний, такий товстий шов поклав. Так, наступний диск. Наступний диск я забив шпильку 14. Ледве її сюди затовк. Будемо зараз його варити. Давайте зробимо ось так. Наступний етап — це я буду прихвачувати гайки, приварювати. От місце, де вони мають бути розташовані, я відзначив. Тут все гарно проварив я от. Всі дзюри. Дзюри от попроварював. Далі гайки приварюю. Такі от, скажімо так, трошки завеликі, але нормально. Підійдуть ось такі от гайки будуть. Гайки для ніжок. Давайте. Поварив от диски, поприхвачував, поприварював, точніше, гайки. Гайки на дисках. Буду це все шліфувати, чистити і приварювати кільця. Ось мої кільця готові, вигнуті. Поїхали далі. Давайте. Далі я от прошліфував ось ці от жорстким кругом. Все обшліфував. І буду чистити от ось таким пелюстковим, напевно. Ось так от.
Прошліфував я жорстким диском. Тепер давайте зробимо м'ягеньким. От. Давайте зробимо м'яким. Етап наступний. Зварив я ось кільця на ось ці от диски. Готую я вже ось це от все до варки. Прошліфував тоненьким тим. Ось так от кільце. Зараз кільце прошліфую зсередини і буду обварювати. Давайте зробимо ось так. Працюємо далі. Бортик прихвачений. Що один, що другий. Як ми можемо бачити, прихвачені. Так що давайте їх обваримо. Обварені диски. Ось так гарно все обварено. Все, тепер шліфуємо. Приварюємо гайки для ручок і малюємо. Поїхали. Завершальний етап. Прошліфував я все гарно. Тепер що роблю? Приварюю ручки, гайки. Гайки, щоб можна було вкрутити ручки. Давайте зробимо це. Ось такі от сковорідки вийшли з дисків на ніжках. Ось так все я от зробив. Ручки відкручуються. Ось більша 45 см і менша 40. Зацініть, чи гарно. Ось так воно все. Все виглядає.